Київ під прицілом Страсбурга. Європарламент вирішив терміново обговорити українське питання. Концерт для Тимошенко. Під стінами харківської лікарні відгомонів мітинг. Квартирно-музейне питання. Дніпродзержинці збурились через наміри влади створити меморіал Брежнєву. Свято на колесах. Центром столиці пролетіло велике жіноче раллі. Вечір добрий. Святковий ефір каналу ТVi продовжує інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Мандат Власенка збурив старий світ. Через позбавлення депутатства захисника Юлії Тимошенко Європарламент вирішив терміново обговорити українське питання. Зробити це планують уже у найближчу середу. Із заявою щодо обставин позбавлення опозиціонера депутатства виступить особисто віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон. Ініціювали ж позачергове обговорення ситуації в Україні західні партнери Юлії Тимошенко, Європейська народна партія. Кульками і трояндами привітали загратовану експрем'єрку її прихильники. Близько півтисячі людей зібралися біля лікарні Укрзалізниці у Харкові. Під стінами медзакладу вони влаштували мітинг. Демонстранти привезли з собою привітання і листи, адресовані леді Ю. Загалом близько 15 тисяч. Кореспонденцію планують передати через Качанівську колонію. Мітингарі сподіваються, що наступне 8 березня їхня лідерка відзначатиме уже на волі. У небо прихильники експрем'єрки запустили величезне червоне серце, прикрашене живими трояндами, і заспівали для неї пісень.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
У відповідь Юлія Тимошенко показала крізь решітку серце, намальовано на газеті. Нардепи, які приїхали зі столиці, намагалися також передати ув'язненій живі квіти особисто, але у палату їх не пустили. Букети вони лишили правоохоронцям, що несуть варту на поверсі. Далі ґрат, троянди і тюльпани не пішли.
Просили по-людски просто поставить ей цветы в комнату. Нас, конечно, формально бортанули, но надеюсь, что когда нас там не будет, человеческие чувства возобладают, эти цветы не останутся там вять, а они их поставят рядом с местом, где Юля находится.
Ми сьогодні з Києва прямо приїхали на Харківщину.
Ще довгий день, да.
Так що ми сьогодні з Юлією Володимирівною.
Ірина Купрейчик.
Так сталося, сьогодні ситуація така, що ми врятуємо країну. Інакше не буває. Але потім приїдемо до своїх жінок, будемо вітати своїх чарівних і коханих.
Війна Заходу і Сходу за пам'ятники. Свобода починає нічне чергування біля пам'ятників націоналістам у Західній Україні. Після того, як протягом тижня у низці населених пунктів понівечили монументи Степану Бандері та Роману Шухевичу. Комуністи пообіцяли відбити носа не лише погруддям націоналістів, а й тим, хто їх спорудив і, у свою чергу, взяли під охорону Леніна у містах Сходу. Тему продовжать мої колеги.
Це уламки меморіальної таблиці навпроти будинку, в якому загинув Роман Шухевич на околиці Львова. Невідомі працювали уночі і планували зробити значно більше, якби не сусідство з садибою музеєм пана Мирона.
Стукали тут по тому. Я спав, мама збудила, каже, тут в музеї щось зробить. Я поки вдівся, то машина від'їхала.
Сполохані руйнівники навіть не встигли забрати знаряддя.
Ніхто не сподівався, скільки років вже.
Окрім понівеченої меморіальної дошки, вони, вочевидь, хотіли знищити і пам'ятник головнокомандувачу УПА.
Виявили три важких молотки. Один з них знаходився тут біля хреста, інший в межах пам'ятника, території пам'ятника, і третій був вже на території музею. Побачили зашморг, який був закинутий на пам'ятник Роману Шухевичу. Він довжиною був близько 35-40 метрів.
Зелене покалічене обличчя тепер у погруддя іншому провідникові ОУН Степану Бандері у селі Грабівка на Івано-Франківщині.
Люди нічого не говорять, люди не бачили нікого чужого, але говорять, що свої з села не могли таке зробити.
Зловмисники протягом цього тижня проїхалися і низкою інших населених пунктів Західної України. Пам'ятники Бандері пошкодили на Рівненщині, Прикарпатті та Львівщині. Відтепер чатувати на вандалів будуть місцеві свободівці. У партії організовують нічні чергування біля монументів націоналістам.
Очевидно, що це є, скажімо, політичне замовлення, спроба таким чином, скажімо, замахнутися на українські святині. Вимагаємо якнайретельнішого розслідування того випадку, притягнення винних до відповідальності.
Понівечення пам'ятників Бандері розслідує міліція. Напади на меморіали провідникам ОУН та УПА за дивним збігом відбулися одразу після знесення націоналістами Леніна на Сумщині. За цим фактом теж порушено кримінальну справу. Покарання загрожує народному депутату Ігорю Мірошниченку. Саме він був на чолі активістів «Свободи», які минулого місяця ламали Ілліча в Охтирці. Після цих подій у Харкові та Севастополі Леніна почала охороняти міліція, а в Одесі комуністи заявили про відновлення радянського СМЕРШу – організації для фізичного опору вандалам у регіоні.
Члени загону реагуватимуть на спроби ідеологічних опонентів з націоналістичних організацій вчинити акти вандалізму. Відбити ніс Бандері цього мало, потрібно повідбивати носи тим керівникам на місцях, які встановлюють такі пам'ятники і пропагують у такий спосіб фашизм і нацизм.
Гроші на пам'ятник Степану Бандері у Грабівці на Івано-Франківщині збирали 4 роки тому усім селом. Сьогодні фарбу з погруддя націоналіста селяни також змивають самотужки.
Обов'язково будемо відновлювати, нема куди чекати.
Щоб нас не запудили, що думаю, що один зірвуть і так метал лиш. Хай дякують Богу, що ми їх не виловили.
Ярослав Кречко, Наталя Струк, Вадим Кальченко, ТVi.
Музей розбрату. Міська влада Дніпродзержинська хоче відселити людей із квартири, аби у помешканні, де колись жила родина Леоніда Брежнєва, створити меморіал. Місцеві жителі обурені, а у міської влади пояснення такого рішення просте. Мовляв, до колишньої оселі генсека так часто навідуються туристи, що завдають клопоту місцевим мешканцям. Продовжать тему наші кореспонденти.
Я помню, маленькая, еще в школе училась, в 61 году. Он приезжал сюда к нам, и он с мужиками даже в домино еще играл.
Вона, сусідка головного із ЦК Лариса Петрівна, все життя мешкає по сусідству з будинком Леоніда Брежнєва і досі пам'ятає кожен його візит на малу батьківщину.
Дело в том, что я тут прожила уже 60 лет почти-то. Я Брежнева видела на своих глазах. И он приезжал сюда во двор, вот через вот это вот вход приезжал. И последнее время тоже видели, когда он приезжал, он, по-моему, 10 или 13 ноября, скажите, 82 года, чи 81-го, дочки был день рождения, что я не могла даже войти сюда в двор свой, не могла войти. Тут стояли КГБ.
Лариса розповідає, в колишній оселі генсека нині живе літня жінка із сином. Вже кілька десятків років міська влада обіцяє їх відселити та створити музей-квартиру Леоніда Ілліча. Мешканці історичної двокімнатки говорити з журналістами на цю тему не хочуть. Дніпродзержинська мерія на своєму сайті вже заявила, питання відселення вирішується.
Після зустрічі представників міської влади з мешканцями квартири досягнуто попередньої домовленості щодо їхнього переїзду у разі надання іншого помешкання. Наразі питання придбання такого житла опрацьовується.
Історики намір влади щодо створення музею не розуміють, адже історична квартира має бути облаштована речами, які належали Брежнєвим. В експозиції музею історії міста нині лише кілька серветок, які сплела мати генсека.
Звертаю вашу увагу на те, що це серветки, які власноруч виготовлені матір'ю Леоніда Брежнєва Наталією Денисівною.
Вже кілька десятків років поспіль в міському музеї діє постійна експозиція пам'яті Брежнєва. Тут представлені фотокартки, документи та подарунки, які презентували генсекові. За словами істориків, вони не мають історичної цінності.
Тут, бачите, експонується зброя. Звісно, що це бутафорна зброя. Це подарунок ростовського обкому партії Леоніду Брежнєву. Всі речі даровані були до 70-річчя або до 75-річчя від дня народження Брежнєва. Ну, звісно, що їх не можна вважати предметами мистецтва в широкому значенні цього слова, бо вони ілюструють той напрям, який сьогодні позиціонується як тоталітарне мистецтво.
Громадські активісти Дніпродзержинська, серед яких афганці, дисиденти та письменники, категорично проти створення в місті музею радянського лідера.
Коли я почув цю новину про музей Брежнєва, мене це, м'яко кажучи, потрясло.
Бо я знаю насправді те, що робилося в Афганістані, правду до сих пір повністю ніхто не говорить. А насправді там чинились злочини проти людства, будемо казати. Практично ніхто не відповів за те, хто організував ці події.
Моя думка така, що якщо у людини, державного керівника тієї держави, яка розпалася, на совісті є хоча б одна загибла молоде життя, то йому, ну які йому можуть бути почесті, тим більше квартира. Яка квартира, навіщо вона?
Активісти написали відкритого листа до президента з вимогою не допустити створення музею. Чи потрібна Дніпродзержинську меморіальна Сталінка, в якій жив Брежнєв? Думки городян з цього приводу розділилися.
Я считаю, что нужно, потому что это своего рода великий такой земляк наш, и память о нем у людей была очень хорошая в то время, когда он был у власти, у нас было все. О городе знали везде. Вообще, это наша история. А с историей надо вообще дружить.
Всі ці пам'ятники, які були того часу, і відкриття цього музею, це все вплив наших сусідів. Треба ставати нарешті незалежними і будувати свою українську Україну, і вшановувати своїх героїв, яких у нас є чимало.
Галина Сонячна, Федір Андрієв, ТVi.
Битва за буковинський ефір. Глядачі чернівецького телеканалу ТВА замість програм про місцеве життя бачать заставку «Рейдерське захоплення». З понад півсотні працівників в офісі компанії залишився один – Василь Забродський. Він називає себе чинним директором і решту колективу у приміщення не пускає. І не визнає нового керівника, якого тиждень тому призначили збори засновників каналу. Про медійний розкол далі.
Він зник з екранів 6 березня. Чернівецький телеканал ТВА, що не був підконтрольним владі, в один день опинився під замком. У офісі, де лишилися мікрофони, відеокамери, ефірна машина, зачинився колишній директор каналу Василь Забродський. Він же і власник приміщення, яке канал орендує до липня. Забродський вирішив не визнавати рішення зборів засновників, які усунули його з посади. Новий очільник ТВА Тата Кеплер намагається переконати, що працівників пустили у приміщення, і показує витяг з держреєстру про те, що керівник тепер вона.
Есть моя частная территория, на которую я не хочу никого допускать. Из посторонних. Все, точка. Вещи, пожалуйста, в милицию пишите. Чашка, укажите размер, рисунок и забирайте. Я все выдам лично вот здесь на пороге.
Василь Забродський заявив, він створив власну компанію ТВА Плюс і запрошує журналістів до себе на роботу. Колектив розколовся, заявила згодом на прес-конференції Тата Кеплер. 26 з 54 працівників звільнилися з ТВА і подалися до ТВА Плюс Забродського. 15 людей залишилися, решта ще не визначилися. Поки триває конфлікт, страждають глядачі.
Я хочу извиниться перед зрителями.
Телеканала ТВ и еще перед нашими рекламодателями за то, что в последнее время они были втянуты в конфликт, который сложился между учредителями. Все журналисты, насколько мне известно, написали заявление об уходе по собственному желанию, и несколько операторов, несколько инженеров монтажа. Вот, но с нами осталась обалденная и талантливая команда людей, которые, я уверена, смогут обеспечить эфир в самое ближайшее время.
В ефірі каналу немає. На сайті можуть бачити Василя Забродського у програмі про місцеву ринкову мафію, у якій йдеться про представників опозиції. Нардеп Максим Бурбак, якого цитує молодий буковинець, вважає, що конфлікт на ТВА відбувається з таємної підтримки голови Чернівецької обладміністрації Михайла Папієва, бо влада не хоче втрачати перед виборами такий телеканал. Василь Забродський стверджує, що його звільнили незаконно і збирається оскаржувати рішення в суді.
Кілька разів звучала теза, що засновники мене найняли, засновники мене не хочуть. Я опосередковано є співзасновником телекомпанії. Протокол про усунення або про звільнення. До сьогоднішнього дня ні співзасновники, ні нове керівництво, так зване незаконне, не представило мені документів про те, що я усунутий.
Чинний гендиректор ТВА Тата Кеплер вимагає від правоохоронців притягнути до кримінальної відповідальності Василя Забродського.
Продукта, ну, изменилось, в принципе, все, даже
Вона вважає, екс-директор здійснив рейдерську атаку на приміщення та майно, що належить телеканалові. Таку заяву вже подали на ім'я керівника обласного УМВС. Любов Ніколаєва, ТВі.
Інші новини дня далі у випуску і, зокрема, поговоримо з вами про таке. Чужі серед своїх. Болгарії та Румунії не відкрили кордон до Європи. Пхеньян проти Сеула. Північна Корея вирила сокиру ядерної війни. Ватикан визначився і з датою початку конклаву, на якому мають обрати наступного папу римського. Його призначили на 12 березня, це найближчий вівторок. Рішення ухвалили на загальних зборах кардиналів католицької церкви. Щойно у Ватикані зібралися усі 115 членів курії. Сикстинську капелу, у якій відбудуться вибори понтифіка, закрили для відвідування туристів іще кілька днів тому, а кардинали дали традиційну обітницю тримати у таємниці усі деталі голосування. Очікується, що конклав не триватиме довго. Католики сподіваються отримати нового папу до кінця місяця. Великодню месу 31 березня повинен служити уже новий понтифік. Залізне месиво у Росії біля Пермі трапилось одночасно майже 4 десятки дорожньо-транспортних пригод. Як наслідок, загалом пошкоджено близько сотні машин. Одна людина загинула, 8 отримали поранення різного ступеня важкості. У найбільшу з цих пригод потрапило одразу 40 машин. Очевидці виклали в інтернет відео з місця подій. Очевидно, що трагедія сталася через важкі погодні умови. Наразі на проблемній дільниці дороги працюють інспектори ДАІ та рятувальні служби для надання допомоги автомобілістам. Чужі серед своїх. Болгарію та Румунію не прийняли до Шенгенської зони. Країни не змогли переконати міністрів внутрішніх справ країн ЄС у досягненні потрібного прогресу у боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Тож під час зустрічі у Брюсселі чиновники вирішили відкласти розгляд цього питання на кінець року. Нагадаю, раніше голови МВС Німеччини та Фінляндії заявляли, що наразі передчасно говорити про вступ східних сусідок до зони вільного пересування Європою. Зокрема, у Берліні вважають, що рівень корупції у країнах такий, що візи можна буде безперешкодно купити, і тоді пересування неблагонадійних громадян Європою буде безконтрольним. Велика сварка двох Корей. КНДР погрожує війною за возз'єднання батьківщини, а Південна Корея – стерти з лиця землі комуністичний режим Кім Чен Ина. На доказ серйозності своїх намірів Північна Корея розірвала всі угоди про ненапад з південною сусідкою і закрила єдиний пропускний пункт на кордоні. А лідер країни Кім Чен Ин з'їздив на лінію фронту, де пообіцяв підтримати солдатів попереджувальним ядерним ударом по ворогах у відповідь на будь-який натяк на агресію. Причиною стала критична резолюція Ради безпеки ООН, яка запровадила нові санкції щодо КНДР від блокування рахунків до дозволу на обшук її дипломатів і заборони на імпорт предметів розкоші. Нервозності додали і військові навчання Південної Кореї та США у Південному морі. Комуністичні корейці одразу назвали це репетицією нападу на них.
Відколи США та їхні прислужники з Південної Кореї опинились на межі розв'язання ядерної війни, ми залишаємо за собою право завдавати ядерного удару по штаб-квартирах агресорів, щоб захистити наші національні інтереси.
Ситуація смертельно небезпечна. Північна Корея погрожує нам ядерними випробуваннями і ракетами великого радіусу дії. Але ми дамо відсіч цим випробуванням. Якщо Північна Корея завдасть ядерного удару по Південній Кореї, режим Кім Чен Уна буде стерто з лиця землі.
Уго Чавес назавжди залишиться із народом. Лідера Боліваріанської революції вирішили не ховати. Через лічені години розпочнуться державні похорони, після яких його забальзамоване тіло помістять у саркофаг Музею Збройних сил. Таке рішення ухвалила влада Венесуели через величезну кількість охочих попрощатися із президентом. За два попередні дні повз його труну у військовій академії пройшли майже 3 мільйони людей. Віддати останню шану Уго Чавесу приїхали союзники. Окрім лідерів Латинської Америки, були президент Ірану Махмуд Ахмадінежад, Куби Рауль Кастро та білоруський керманич Олександр Лукашенко. Покійного забальзамують за прикладом Леніна, Мустафи Ататюрка, Мао Цзедуна та північно-корейських очільників, які також знайшли останній спочинок у скляних саркофагах у мавзолеях. Уго Чавес керував Венесуелою останні 14 років. Про його смерть від раку оголосили у вівторок.
Сьогодні Чавес увійде у книгу історії людства. Кожен з нас стане Чавесом. Славетний Болівар прокидається кожні 1000 років, і цього разу він відродився у Чавесі. Це величезна подія. Це буде важливий день. Ми всі повинні об'єднатися. Це найменше, що ми можемо зробити для нього, бо він віддав за нас своє життя.
Маршем по святу. Феміністки традиційно 8 березня відзначили ходою за власні права. У яскравому одязі з барабанами і танцями вони рушили від Софійської площі столиці до оперного театру. Дорогою вигукували гасла «Рівна робота, рівна платня», «Свобода, рівність, глобальна солідарність» та «Геть сексизм і геть капіталізм». Українські феміністки вслід за російськими також виступають проти традицій, котрі насаджує церква, за якими місце жінки на кухні та біля дітей. Також феміністки протестують проти законопроекту про заборону абортів.
8 березня – це політичне свято, і це не лише квіти та цукерки, це боротьба за свої права, за рівність з чоловіками. Жінки заробляють лише 70% від заробітної плати чоловіка. Ви знаєте, що хатньою роботою займаються переважно жінки.
Також сказати ні мракобісним законопроектам, які цього року були висунуті, наприклад, там забороняти жінкам за їхніми ініціативами робити аборт.
Ну і далі про жінок, які зустріли свято на колесах. У серці Києва на Майдані Незалежності стартували традиційні автоперегони «Велике жіноче ралі». Це вже в 14-те киянки проводять Міжнародний жіночий день за штурвалом. Як прекрасна половина людства вправлялася у майстерності кермування, дивимось далі у нашому репортажі.
На жіночі ралі Мирослава приїхала вже вшосте. Та головне, каже киянка, не перемога. Важливо встигнути прикрасити автівку. Тож уся сім'я гуртом обклеює своє део наліпками з ромашок і поцілунків.
Готувалися?
Тренувалися дуже серйозно. Наклеєчки ліпили.
Не менш оригінально виглядає і ця автівка. Наталя всю машину оздобила метеликами і по трасі збирається летіти.
Так, це наша пташка, тому що в нас в душі вже весняний настрій.
Жіночі перегони вперше стартували 14 років тому. Однак траси організатори змінюють щороку і ускладнюють завдання. Зокрема, цьогоріч 40 жіночих екіпажів проїдуть столичними дорогами понад 70 кілометрів. Стан самих шляхів створив додаткові складнощі.
К сожалению, природные условия зимы и Укравтодор помог нам, усложнил ситуацию с проведением этого соревнования, потому что дороги не в том состоянии, как нам бы хотелось. И мы старались проложить легенду в этом году так, чтобы максимально сохранить автомобили наших девчонок.
Та жахливих доріг Наталя не боїться. Жінка приїхала змагатися на вітчизняній Таврії. Зізнається, такому автомобілю наші дороги не завада, тож має перевагу над іншими учасницями.
Таврія — добра машина.
Таврія взагалі до українських, до київських доріг готова взагалі, напевно, краще за іноземних.
Готова. Готова краще. Да. Вона проходить як, ну, дуже високий кліренс в неї, вона не боїться ямок.
І ось, нарешті, урочистий початок. Спершу жінок привітав барабанний оркестр, а згодом професійні каскадери показали вищий пілотаж на мотоциклах. Потім суворі судді попросили дівчат звірити годинники. А тепер можна й стартувати. Свою майстерність пілоти жінки спершу покажуть на коротких ділянках. Тут кожен екіпаж вправлятиметься в крутих поворотах. Від побаченого у чоловіків аж дух захопило. Всі як один твердять, з такими майстровитими жінками не страшно й в далеку дорогу рушати.
Они более ответственные, чем мужчины. Мужчины расхлябанные.
Я думаю, багато з них можуть дати фору чоловікам.
Виснажлива погоня тривала кілька годин. Переможниця змагань, як зазвичай, отримає чемпіонський кубок та набір косметики. Натомість організатори вже готуються до ювілейного 15-го жіночого ралі. Кажуть, через рік збираються побити власний рекорд і зібрати на старті сотню чарівних екіпажів. Тарас Матвіїв, Андрій Шурін, ТVi.
Ну і не зовсім святковим видалося це 8 березня для моєї колеги чарівної Юлії Банкової. Юлічко, чому ж сьогодні ти прийшла до нас на ефір?
Дорогі депутати не дають нам спокійно жити. Вони блокують трибуну, але ефір нашої програми ніхто не відміняв, тому ми прийшли з Андрієм Сайчуком і от підготували.
Не скасовував. Ну, Андрій Сачук поки за лаштунками готується до ефіру, а от тобі випала така честь розказати нам, що сьогодні буде цікаво в вашій програмі.
Ну, на цьому тижні стався безпрецедентний, як на нашу думку, така ситуація. Безпрецедентна: Сергія Власенка позбавили депутатського мандата. От, і ми розкажемо в програмі, кого і за що до цього в Україні позбавляли депутатського мандата.
А були такі прецеденти, да, в історії України?
Ну, понад 200, але були свої специфічні випадки.
Угу.
Ми розкажемо про це. Також розкажемо, звідки такий прогресивний досвід переймають українські парламентарі, позбавляти мандата, зокрема.
Угу.
Також ми маємо реакцію на наші попередні програми. Депутати нас дивляться і дзвонять нам, хочуть прокоментувати те, що ми сказали раніше.
Угу.
І буде у нас репортаж із серця Донеччини, з Макіївки.
Ну, все це виглядає досить цікаво. З задоволенням будемо дивитися. З глядачами прощаюся до понеділка. Цікавих, насичених вам приємних вихідних. На все добре.